Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. Наш вираз і варіанти відповіді. А 12, Б 9,8, В 10,2, Г 10. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій. Перша дія у нас буде додавання в дужках, друга множення, третє ділення і четверте віднімання. Виконуємо першу дію. 2,1 третя додати 2,2 третіх. Додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Додаємо цілі частинки, 2 додати 2 буде 4, і додаємо чисельники, 2 додати 1 буде 3. Знаменник переписали без змін. Отримали 4,3 третіх, 3 третіх, дріб у якого чисельник дорівнює знаменнику, дорівнює одиниці. Отже, 4 додати 1 маємо 5. Дія друга. Помножимо 4,5 на 2,8. Виконуємо множення в стовпчик. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 4 – 36. Множимо на 2, 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. Виконуємо додавання 0, 6, 3 додати 9 буде 12. Да відокремлюємо дві цифри комою, отримали 12,6. Виконуємо третю дію. 13 поділимо на 5. Виконуємо ділення куточком. Беремо по 2, 2 множимо на 5 – 10. Виконуємо віднімання в остачі 3. Ми закінчили ділення цілої частини, поставимо в частку кому і допишемо 0. 30 ділимо на 5, беремо по 6. 6 множимо на 5 буде 30. Виконуємо віднімання в остачі 0. І четверта дія остання. Нам необхідно від результату другої дії 12,6 відняти результат третьої дії 2,6. Отримаємо 10 цілих. І записали наш результат. Варіант відповіді Г. Запишемо відповідь 10 і варіант відповіді Г. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 1 виконано.